Вітаю, ми з вами продовжуємо працювати над одночленами. Раніше ми знаходили значення одночлена, зараз же воно відоме, але невідомі букви, значення букв, при яких це значення одночлена ми одержимо. Як же працювати з такими завданнями? Потрібно наш одночлен, в даному випадку це мінус 0,7х, прирівняти до того значення, яке йому приписують. В даному випадку в першому номері нам приписують 5 та 0, і потрібно перевірити кожний окремий випадок. Тобто спочатку ми пишемо, що цей одночлен дорівнює 5, а пізніше напишемо, що цей одночлен дорівнює 0, і знайдемо, при яких іксах ця історія трапляється. Оскільки в першому номері нам потрібно буде перевірити два випадки, я запишу, що в мене перше завдання і перший випадок 1.1. Далі буду розв'язувати рівняння. Наприклад, мені не сильно подобається цей мінус. Як з ним боротися? Я помножу на мінус 1. При множенні на мінус 1 всі доданки змінюють знаки на протилежні. І тільки. Тільки змінюються знаки. Ми одержимо 0,7х дорівнює мінус 5. Наприклад, мені не подобається, що в мене тут десятковий дріб. Я б хотів би там мати ціле число. Як це зробити? Знову це не настільки страшно і складно. Я можу все помножити на 10. В результаті у мене буде не 0,7, а буде повноцінних 7х. Щоправда, по другу сторону від дорівнює буде не мінус 5, а мінус 50. Але це вже дрібниці. Таким чином, у мене всі коефіцієнти в рівнянні цілі числа, а не так, як тут десятковий дріб є. Можна поступити аналогічним способом ще раз. Мені, наприклад, не сильно подобається ця сімка, тому що зліва потрібно мені мати просто х та дорівнює. А 7 мені заважає. Я знову могтиму з ним попрацювати, поділивши все на 7. В результаті буду мати х дорівнює і мінус 50 потрібно поділити на 7. Все, що лишається, це виділити цілу частину. Ми знаємо ще з початкових класів, що 7 помножити на 7 буде 49, а в нас трішки більше 50. Що це нам дає? Те, що коли ми 50 поділимо на 7, ми одержимо 7 цілих, і в нас є більше на 1, ніж 49, тому буде ще 1 сьома, тому що одиничка буде в остачі. Все ми знайшли. При значенні мінус 7 цілих 1 сьома наш одночлен буде набувати значення 5. А якщо говорити по-простому, ми склали рівняння та розв'язали його. Зараз же будемо приступати до знаходження, а при якому значенні х ми одержимо значення одночлена 0. Записуємо перше завдання, але вже другий випадок, і мінус 0,7х цього разу вже дорівнює 0.
Можна задати собі питання, коли добуток дорівнює нулю, і сказати, що тоді, коли хоча б один з множників 0. Мінус 0,7 нулем бути не може, тому єдиний шанс це, щоб х став нулем. І написати, що х дорівнює нулю. Власне, все ми знайшли і розв'язали це завдання. А можна було би вчинити дещо інакше, але приблизно так само було б в результаті. Ми все поділили би на мінус 0,7. Зліва б стало би просто х. А праворуч ми б, власне, 0 на щось би ділили б. Відділення нуля на щось, крім самого нуля, завжди буде 0. Все рівно одержали б цю саму відповідь. Друге завдання вже дещо цікавіше, тому що в нас є не одна буква, а їх аж цілих дві. Нас сказано, одночлен 18аб дорівнює мінус 6. І потрібно знайти, при яких значеннях а та b це може відбуватися. Нас просять знайти пару значень. Що це означає? Нам потрібно знайти хоча б один такий А і хоча б один такий Б, при яких вся ця магія відбудеться. Давайте спробуємо дещо спростити цей приклад, а потім, власне, знайти необхідні значення. Я можу обидві частини рівняння поділити на 6. 6 на 6 ділиться, 18 на 6 ділиться також. Тому все ділю на 6. 18 ділиться на 6 буде 3. У мене є А та Б, і дорівнює мінус 1. Далі, наприклад, я захочу виділити букву А, дізнатися, а чому буде вона дорівнювати. Напишу А дорівнює, але що мені заважає? Мені заважають 3 та Б. Вони всі множаться на букву А, тому щоб від них позбутися в лівій частині, я маю все поділити на них. Тобто я зараз пишу, що я буду ділити на 3b. Пам'ятаєте, на одному з перших відео до цієї теми я говорив про те, що цілі від дробових виразів відрізняються тим, що в дробових є ділення на змінну, і на 0 ми ділити не можемо. Тобто, коли робляться такі дії в рівнянні, завжди потрібно розуміти, що буква, на яку ви ділите, не перетворить цей вираз на 0 або на ділення з нулем. Якби в нас b дорівнювало 0, то добуток з 3а не міг би дорівнювати мінус одиниці. Тому ми в даному випадку дещо в безпеці і можемо поділити на мінус або на плюс 3b. Ми ділимо на 3b. І так, у нас є мінус 1, ділимо на 3b. Таким чином ми знаємо, чому буде дорівнювати а, але не знаємо, якому числу це все буде відповідати.
Ми зараз з вами знайдемо частковий розв'язок рівняння. Це досить часто трапляється тоді, коли букви в рівнянні більше, ніж самих рівнянь. Звучить так, да? Ми пізніше будемо вчити системи рівнянь, коли можна кілька рівнянь поєднати між собою. Якщо кількість букв і рівнянь співпадають, є шанс на те, що ми знайдемо однозначний якийсь розв'язок або їх кілька. А от якщо букв значно більше, то дуже великий шанс на те, що ми з вами зможемо розв'язати таку систему тільки таким способом, як буде показано зараз, тільки частковий випадок. Що ж, давайте спробуємо знайти значення А, якщо b, допустимо, буде дорівнювати будь-якому числу, яке ми зараз придумаємо. Чому б це не було число 5? Тобто нехай буде b дорівнювати 5. Можна записати, що це при b дорівнює 5. І далі попробувати порахувати. А дорівнює мінус 1, що ділиться на 3b. Але ми замість b напишемо 5. В результаті наше а буде дорівнювати мінус 1, що ділиться на 15. Або можна було би дещо записати інакше. Мінус написати на початку, далі риска дробу, і так само 1 і 15 на своїх місцях, але просто мінус винести з чисельника. На цьому все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.